Добрий день, це творча майстерня Дозірок, і сьогодні ми з вами зробимо такого чудового різдвяного павучка. Це є традиційний український оберіг, його вішають вдома на Різдво. Розкажемо, як поетапно, легко зробити цього павучка з соломи.
Роботу починаємо з нарізання соломи. Нам потрібно 60 соломинок по 6 см і 12 соломинок по 12 см, щоб сформувати 5 маленьких фігур і одну велику. Працюємо на столі. Для роботи нам потрібна велика голка, яскрава нитка. Нитка повинна бути міцною. Перший трикутник формуємо з перших трьох соломинок. Залишаємо невеликий кінчик з нитки, який в кінці буде потрібний, щоб зафіксувати останню вершину. Коли ми населили три соломинки, можна вже зав'язувати на міцний вузлик. Краще зробити їх два, щоб потім фігура не розв'язалася. Приступаємо до формування другого трикутника. Тепер нам потрібно уже не три соломинки, але лише дві, тому що одна сторона у нас уже є. Соломою ми дуже акуратно, тому що вона може тріскати. Стараємося не перерізати її ниткою, але при тому, щоб фігура була дуже акуратно і міцно зав'язана. Не потрібно витягати голку, а легенько робимо два вузлики. Ось уже другий трикутник. Загалом нам треба буде на площині зробити 5 трикутників. Заселяємо дві наступні соломинки, і у нас виходить фігура, схожа на трапецію. Продовжуємо працювати, виконуємо одинакові дії, слідкуємо, щоб соломинки не тріскали.
Для цього і важливо рівно нарізати солому, щоб потім всі фігури були однакового розміру. Навіть дуже маленька різниця в довжині на фінальному виробі буде помітна. Все. Беремо нашу 10 і 11 соломиночку і формуємо п'ятий трикутник. Залишилася лише одна соломинка. Трикутник на площині вже не вийде зробити, тому ми її населяємо на нитку і зв'язуємо з тою ниточкою, яка лишалася у нас на початку роботи. Міцно зав'язуємо і пропускаємо нашу голку через соломинку догори. Можна, звичайно, і відрізати, і зав'язати просто окремо ниточкою, але так буде швидше і зручніше. Якщо так стається, що у вас голочка опинилася в якомусь іншому місці, то ви просто дивитеся, де не вистачає вам ще вершини, і дов'язуєте просто окремою ниточкою. Цю нитку не спішіть обрізати, вона ще нам пригодиться, коли будемо детальку прив'язувати до великого павучка. Лишні ниточки обрізаємо лише після того, коли впевнилися, що вузли міцні. 5 фігур нам потрібно маленьких для нашого павучка і одна велика. Робимо все те саме, лише з соломинок, які рівненько нарізані, кожна по 12 см.
Нарешті всі деталі нашого павучка готові. Тепер потрібно зібрати нашу конструкцію. Ось, є у нас головний павучок, головна наша деталька з довжиною соломинок 12 см. Її потрібно десь повісити, так найлегше буде збирати павучка. Тепер поетапно на кожній вершині прив'язуємо маленькі детальки. Дуже важливо прив'язати їх міцно, щоб вони потім нам не порозв'язувалися. Починаємо з першої. Далі прив'язуємо на противагу другу і дивимося по висоті, щоб вони були на однакових відступах. Ось так.
І останній наш павучок, його ми можемо розмістити у серединці, ось так, або розмістити ось тут знизу. Я буду розміщувати знизу. І останнє, що нам потрібно зробити, це повідрізати акуратно наші ниточки. Наш солом'яний павучок готовий.